Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Смертельна аварія під Володимиром. Врізалися легковик і вантажівка. У Луцьку оголосили про початок опалювального сезону. Ще дві православні громади на Волині перейшли до Православної церкви України. Розпочнемо із ситуації на фронті. Зе Ес У, скориставшись нещодавніми контратаками росіян на заході Запорізької області, поступово просуваються уперед. Ну а на цих кадрах видовищна робота роти ударних Бе Пе Ел А сорок сьомої бригади. За добу бійці підсмажили чотири танки окупантів. На сході України тривають важкі бої, втім силам оборони вдається йти вперед. За даними Інституту вивчення війни, є рух до залізничної лінії на північ від Кліщіївки, це сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Під Авдіївку Росія продовжує атакувати позиції наших військових та готується до нової хвилі штурмів.
Ми готуємося до того, що будуть знову ж таки штурмові дії, доволі сильні, доволі потужні. От, підготовлюємо людей, особовий склад, техніку і все інше для того, щоб зустрічати гідно нашого ворога.
Ворог продовжує обстрілювати українські території. Уночі окупанти атакували Полтавську, Дніпропетровську, Хмельницьку та Кіровоградську області. Внаслідок цього постраждали четверо людей. Одну доправили до лікарні. Під щільним вогнем росіян прифронтова Донеччина. По Костянтинівці окупанти вдарили градами та осколково-фугасними снарядами. Пошкоджені дванадцять житлових будинків, котельня та газогін. Курахівську громаду обстрілювали артилерією та касетними боєприпасами. Там поранення отримали двоє людей. У Білорусі перебувають близько двох тисяч російських військових. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Зокрема, до шестисот окупантів є на аеродромах Мозир та Зябрівка та майже півтори тисячі на радіотехнічних вузлах Барановичі та Вілейка. Тим часом у Херсоні викрили зрадницю, яка допомагала коригувати повітряні атаки на місто. Після обстрілів вона фіксувала місця прильотів та наслідків і відправляла ворогам так званий звіт. Жінка наводила ракети на критичні та соціальні об'єкти, житлові будинки і місця дислокації військ. Колаборантка сама вийшла на росіян, спілкувалася з ними через месенджер. За скоєне їй загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні стало відомо, що на фронті загинув лучанин Дмитро Шевчук. Це сталося у минулу суботу, чотирнадцятого жовтня. Чоловік воював у сто сьомому механізованому полку. Загинув у бою біля села Діброва на Луганщині.
Прийшла трагічна звістка і в Доросинівську громаду на Волині. Там оплакують воїна Дмитра Мозговенка із села Раймісто. Він загинув чотирнадцятого жовтня від авіаційного удару, нанесеного окупантами. На території громади оголошена триденна жалоба від сьогодні і до середи, вісімнадцятого жовтня. Дмитрові виповнилося тільки тридцять один рік. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна слава і пам'ять полеглим воїнам. Вже у середу у Луцьку буде тепло. Опалювальний сезон цього року розпочнеться вісімнадцятого жовтня. Спершу тепло обіцяють подати до лікарень, шкіл і садочків, а опісля вже до житлових будинків, каже директор Луцьктепла Іван Скорупський.
Підприємство вже отримало звернення від пологового будинку, від будинку дитини і зараз від медичного об'єднання міської лікарні, де ми в першу чергу будемо подавати тепло. Ну, далі вже по ходу будемо подавати до, до шкільних навчальних закладів і шкільних.
Від початку запуску котелень до можливості погріти руки на батареях у домівках лучан може пройти близько трьох діб, попереджають комунальники. Та все тому, що на обладнанні у котельнях стоять спеціальні пломби, необхідні у теплу пору року. Відтак розпломбовувати котли будуть поступово, а лучан просять набратися терпіння.
Будемо це робити послідовно. Сьогодні, завтра фахівці Волиньгазу розпломбовують котельні та котли, які будуть задіяні в опалювальний сезон. І по мірі розпломбування, по мірі готовності вже безпосередньо, коли буде подано газ на об'єкт, цей об'єкт буде включатися в роботу і подавати тепло, теплоносій.
У Луцьку машина збила велосипедиста. Аварія сталася сьогодні вранці на вулиці Дубнівській. Відомо, що за кермом двоколісного був чоловік сімдесяти чотирьох років. Його із травмами забрали на обстеження медики швидкої. Як повідомили дванадцятому каналу, чоловік у стані середньої тяжкості. У нього закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, численні забої на обличчі, руках та ногах. Хто винен у зіткненні, наразі з'ясовують правоохоронці. Маємо і менш втішні новини в іншій аварії, яка сталася сьогодні вранці. Людина загинула. Зіткнення відбулося на трасі поблизу села Верба Овадівської громади поблизу Володимира. Врізалися легковик «Сітроен» і вантажівка «ДАФ». Водії не травмувалися і були тверезими, запевняє поліція. А от п'ятдесятидворічний пасажир легковика отримав серйозні травми, несумісні із життям. Поліція обіцяє з'ясувати усі обставини трагедії. Украв машину і мало не згорів. Оказія трапилася ввечері минулої суботи в одному із сіл Ковельщини. Місцевий житель залишив свого легковика вкрай дороги і пішов у справах. Коли повернувся за машиною, і слід схолонув. Ошелешений господар викликав поліцейських. Ті в буквальному розумінні цього слова по гарячих слідах знайшли охоплену вогнем автівку в кущах край села. Опитали свідків і вийшли на крадія – місцевого двадцятип'ятирічного неробу.
Поліцейські кажуть, що коли прийшли до нього додому, то і речові докази у хаті знайшли. Невдаха автолюбитель розповів, не зумів впоратися з керуванням поцупленого авто, з'їхав у кювет і перекинувся. Вибрався неушкодженим із салону і побрів собі додому. А машина тим часом від удару загорілася і згоріла дотла. Парафія Свято-Марії Магдалинівського храму стала першою у Луцьку, де від Московського патріархату відхрестилися і прихожани, і священник. Настоятель храму протоєрей Олександр Колб – один з тих, хто у січні дві тисячі двадцять третього першим підписався під листом із запитаннями до предстоятеля У П Ц митрополита Онуфрія щодо повного розриву зв'язків з Ер Пе Це та засудження її очільника Кіріла Гундяєва. А в кінці вересня цього року керівник Волинської єпархії У П Ц Нафанаїл заборонив настоятелю цього храму служити та причащатися. Про тест отця Олександра, який став поштовхом до прощання з У П Ц, і про те, чи всі парафіяни задоволені рішенням прощатися з Москвою, дивіться у сюжеті.
Неділя, ранок. У храмі Святої Марії Магдалини на вулиці Івана Богуна в Луцьку, як завжди, в цей день триває богослужіння. Щоправда, сьогодні ці стіни зібрали менше людей, ніж було до першого жовтня.
Дуже багато з нами об'єдналося жіночок, але вони ще, ми думаємо, що вони ще вернуться. Вони зрозуміють, що глибину цього процесу.
першого жовтня парафія Свято Марії Магдалинівського храму вирішила вийти з У П Ц. А відтак стала першою в Луцьку, де від Московського патріархату відхрестилися і прихожани, і священник.
Нема про що говорити про московський патріархат, це раз. А друге, напевно, що дуже важливо, залежить все від батюшки, від отця. Батюшка не лицемірний, до якого хочеться йти. А якщо він прийняв таке рішення, то, знаєте, то Божий дар. Це просто Божий дар. На нього і на всю паству, яка тут є.
Ми ж не перейшли нікуди, ми з'єдналися з Вселенським патріархатом. Як нас колись Кирил откинув від того патріархата, оголосив, що тепер він у нас саме головне. Тепер ми доказали, що ми тепер Вселенським патріархатом, з Варфоломеєм, з усіма церквами світовими.
Рішення вийти з У П Ц назрівало довго. Священник цього храму Олександр Колб, кажуть парафіяни, мусив пройти тривалий і складний шлях.
В таку церкву не можна ходити. Хіба це не підміна? Бога замінити людиною. Хай навіть патріарх, але це людина. Не про Бога говорять, а про людину. І це підміна, це страшна підміна.
Протоієрей Олександр Колб – один із тих, хто у січні двадцять третього першим підписався під листом із запитаннями до предстоятеля У П Ц митрополита Онуфрія щодо повного розриву зв'язків з Ер Пе Це та засудження Кирила Гундяєва. Загалом це зробили чотириста тридцять священників У П Ц, серед них понад півсотні саме з Волині. Цікаво, що деякі з підписантів після цього заявляли про переслідування.
Треба вміти сьогодні забувати, прощати, Дивитися вперед. Так що, якщо і був якийсь тиск, ну то він був давно, його вже немає.
Свого роду тиск Олександр Колб відчув пізніше. І цей тиск став одним із поштовхів виходити із лона Української православної церкви. В кінці вересня цього року протоієрей Олександр Колб співслужив на божественній літургії з екзархом Вселенського патріарха. Це було перше співслужіння представників У П Ц та Константинопольського патріарху з осені дві тисячі вісімнадцятого року.
Хотіли всі священники поїхати в Київ і разом послужити із екзархом Вселенського патріарха. Що це мало дати? Це мав бути поштовх знизу. Якщо наші ієрархи Української православної церкви, так, київські наші митрополити, не йдуть на цей крок, значить ми, священники, мали знизу зробити такий поштовх, серйозний.
Вже за декілька днів після цієї служби митрополит Волинський і Луцький Нафанаїл видав отцю Олександру Колбу тимчасову заборону. Нею заборонив і священнослужіння, і право причащатися. А це, переконаний отець Олександр, тільки підтвердило залежність Української православної церкви від Москви.
Те служіння з екзархом двадцять четвертого вересня, це був такий тест. Чи справді залежні, чи ні. Ну, як тест на вагітність. Чуть-чуть вагітною не можна бути. Або-або. Так само і тут. <clears throat> Оскільки тест показав, що виконали вказівку із М П, з Р П Ц.
Аби розуміти, як бути далі, у храмі зібрали парафіяльні збори. Порядок денний чіткий – лишатись з У П Ц чи об'єднуватися із Православною церквою України.
Значить, я мав би йти до єпископа, принести покаяння в тому, що я неправильно зробив, і залишатися з людьми в У П Ц.
І ви б так зробили?
Якби більшість людей так вирішила, я б так зробив. З людьми.
Та люди, хоч і не одноголосно, та все ж вирішили прощатися з московським патріархатом. Про це рішення, розказує священник, він говорив особисто з кожним прихожанином ще задовго до вересневих подій.
Ми користувалися таким моментом, як свято Водохреща. Це коли священник має можливість з іорданською водою зайти в дім до своїх парафіян. Ну, це такий звичай благочестивий, але його можна використати на добру справу. Не тільки там покропити святою водою, помолитися, а поспілкуватися.
Тоді, каже Олександр Колб, люди в один голос заявляли, що бути в лоні У П Ц вони не хочуть. Утім, на подив священника, коли дійшли до діла, частина цих людей кардинально змінила свою думку.
Переважна більшість сказала, так, так, треба виходити з У П Ц, треба щось робити, потрібно відновлювати. Особливо акцентувалася увага на тому, що потрібно відновлювати євхаристичне спілкування з Вселенським патріархом. От якщо ви так зробите, то ми підемо разом з вами. Це дев'яносто дев'ять відсотків всіх прихожан так казали в приватних розмовах. А коли Я почав діяти, то чомусь, чомусь спрацював такий людський фактор.
Скільки парафіян перестали ходити до храму Святої Марії Магдалини, отець Олександр Колб не називає, бо впевнений, що чимало з них, а то й всі, невдовзі повернуться. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І на продовження теми. Днями стало відомо, що ще одна церковна громада Волині покинула лоно Московського патріархату. Таке рішення прийняли у Казанському храмі села Піща Шацької громади. Під час зустрічі з прихожанами єпископ Матфей прийняв парафію у клір Володимир Волинської єпархії П Ц У. Священник, до слова, рішення громади про перехід не підтримав, тож парафія отримає нового настоятеля. Тим часом у волинян не обходиться без перемог. Знаменита волинянка, неодноразова чемпіонка, велогонщиця Яна Беломоїна завоювала чергову міжнародну нагороду. На гонках, що відбулися учора, п'ятнадцятого жовтня, на грецькому острові Саламін, Яна прийшла до фінішу другою, завоювавши срібло. Цікаво, що невтомна лучанка змагалася на міжнародному рівні вдруге лише за останній тиждень. Втім, надалі справа за відпочинком і тренуваннями, адже змагання у Греції були останніми в цьому сезоні, розповіла спортсменка. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете подивитися у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся з нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!